Сьогодні, 14 лютого, мій коханий подарував мені цей чудовий ніжний букет квітів. А що ж закохані кременчужани подарували одне одному? Зараз дізнаємось.
Себе, звичайно, свою любов палку, квіти, картину подарував, розмальовку, буде бавитися. Ну, головне – це любов.
Я подарувала подушку з принтом мого кота. У тієї людини ніколи не було котика. Він дуже мріє про котика, батьки не купляли. І я вирішила подарувати подушку з принтом.
Я купив їй інструмент, який <laughs> їй дуже потрібний.
Похідний ніж.
Ми любимо подорожувати, і тому я купив і, надіюсь, їй стане це у пригоді.
Ничего.
Нічого. Чому?
Завязки. 8 марта впереди.
Кроссовки я подарил.
Часы, точнее, весы.
Сьогодні чоловік мені подарував фільтри. До фільтра, який стоїть в нас, ну, для води. Це сказав він мені подаруночок. Тому зараз сподіваюся ще на те, що він мені щось ще небудь подарить.
А ви йому що подарували?
Я йому подарувала, що я його зараз каву пригощала його кавою і панкейками.
Ми ходили в броварню, організували сімейне свято, День Святого Валентина. Чоловік мене запросив, я мусила не відказуватися. Ну, якби, коротше говоря, провели дуже прекрасний час. Так, що ми дарували один одному?
Улыбки.
Да. Матеріальні не дарували, не дарували. Говоримо чесно, як є. Ну, але емоції дарували.
Ми святкуємо з родиною, просто з донечкою. Кохаємо і святкуємо. Кохання. І міцне рукостискання, кохання, побажання. Ну, всього найкращого.